Нещодавно в нашій громаді створено освітянську раду, до якої увійшли всі керівники всіх наших освітянських закладів. Зокрема, це і дитячі садки, загальноосвітні заклади, професійно-технічні ліцеї, позашкільна освіта Д Ю С Ш та школа мистецтв, і в тому числі перший Краматорський ліцей. Я радий, що наші вчителі об'єднуються, тому що ми дуже працюємо над розвитком освіти в нашій громаді. Наш ліцей, є Д Ю С Ш, яку ми покращимо, є два стадіони, будуть збудовані ще додаткові спортивні майданчики, буде новітня International School.
У нас виходить, що громада є центром е, освітянського розвитку, тобто це освітянський хаб. Я б бачив кожного директора школи, кожного вчителя амбасадором цього освітнього хабу. Що це мається на увазі? Що все, що нове, не створюється в громаді на базі любої школи, а кожна школа може похвалитися е, чимось, да, що у вас є по інфраструктурі. Щоб ви теж намагалися людям доносити, що всі такі нові проекти, навіть якісь супер такі, які є одиницями в Україні, тому що це не школа там Перечина така, її навіть в Закарпатті нема. Навіть в Україні це буде один перший кейс. Освіта – це добре, що у нас виходу і шляху назад нема, а освітній розвиток він передбачає будівництво інших освітніх закладів.
Наступний, дев'ятнадцятого, там подарунки по школах, по садочках. А ні,
Попередньої зустрічі ми створили цю раду, тому ну, зараз було таке вже, що запропонував Іван Михайлович, що якісь спільні заходи, як це буде все розвиватися, щоб ми спільно працювали. Мої враження дуже хороші, оскільки я рахую, що це дійсно гарна ідея. Керівники всіх навчальних закладів, також і ну, Перечинської громади, мають співпрацювати між собою, щоб був якийсь результат, щоб заохочувати дітей, робити якісь спільні заходи для, для реалізації в майбутньому. Я думаю, що це для нашої Перечинської О Т Г дуже добре.
У мене є дуже велика надія на роботу цієї освітянської ради, тому що освітяни – це наша еліта, які повинні нести в громаду інформацію, чим живе громада, як розвивається, доносити до кожного жителя, придумувати різні спільні заходи, які би об'єднували наших педагогів, наших дітей, проводити спільні спартакіади, фестивалі. І про то ми вже сьогодні трошки говорили. Надіюся, вірю і знаю, що ми разом із освітянами будемо будувати нову нашу громаду.